Сьогодні розповім вам захопливу історію кохання між українським дворянином з Херсонщини, одеським художником Миколою Кузнецовим, та селянкою-заробітчанкою Ганною Проценко, яка так йому припала до душі, що, припускаю, саме її образ художник втілив на цьому довершеному полотні у свято «Українка відпочиває на траві». А ось іще одна його картина «На заробітки». І ми розуміємо, що вона є своєрідним продовженням картини «У свято», також певним соціальним зліпком українського селянського життя-буття, але вітальна, життєствердна енергія тут втілена в цих активних, цілеспрямованих людях, які знають, куди вони йдуть і що вони хочуть від цього життя, готові його зустріти з повними грудьми надій та сподівань. Не втримаюся, щоби показати кілька групових втілень народності від Василія Пєрова. Думаю, ви й самі бачите глобальну різницю. А про особисту трагедію Пєрова, яка могла посилити його народницький песимізм, я також згадаю у цьому сюжеті. Цікаво, що із бурлаками Ріпина також, як мені здається, римується ця робота Кузнецова, показуючи здорову, адекватну соціальну альтернативу цьому росіянському соціальному збоченню. Про обидві ці картини, а головне про обіцяну історію кохання далі вам і розповім. Адже ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ви ще ні. Ну і напишіть, ви бачили раніше ці картини, чи знаєте про їхній зміст? Якщо ні, буде іще цікавіше. Тож і правда, мені здається, що молодий Микола Кузнецов зобразив на цьому ранньому своєму, відверто україноцентричному полотні свою наречену Ганну Проценко. Хоча це не зафіксовано документально, тож я можу помилятися, але все ж розповім вам саму історію. У маєток Кузнецових на польові роботи з Волинської губернії приїхали заробітчани. Серед робітниць була й Ганна, яка дуже припала Миколі до душі. Офіційно Микола Дмитрович вінчався з Ганною Проценко аж п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, тобто їхній шлюб було оформлено, коли вони вже мали двох дітей. Утім, можна з певністю сказати, що кохання для українського художника значило значно більше, ніж офіціоз. Не дивно і те, що він узяв молоду дружину із собою у мандрівку Європою, де Микола чимало часу провів у товаристві Івана Похитонова, ще одного вражаючого українського художника, вправного пейзажиста, чиї погляди на скрупульозне відтворення пейзажу Кузнецов явно поділяв.
Але важливішим є те, що в цій подорожі народжується перша дочка Кузнецова – Маруся, згодом Марія Миколаївна Кузнецова-Бенуа, солістка Маріїнської опери. Загалом родинне щастя було добре знайомим Миколі та Ганні. До речі, зовсім не дивно, що в жіночих образах Миколи так багато поваги, незалежно від того, зображує він дворянок чи селянок. Його мати також була українкою, уроджена Леонович, утім до шлюбу із селянкою ставилася насторожено, хоча закоханого Миколу це взагалі ніяк не цікавило. Тож він відстояв і свою любов, і свій шлюб. А потім, як я знову ж знайшов не в інтернеті, а в давній антології нарисів про нібито русських художників, Микола Кузнецов зобразив свою дружину в образі ключниці на цьому полотні. Ну як, бачите певну подібність? Мені здається, що вона є. А отже, припущення про те, що для полотна у свято моделлю послужила саме Ганна Проценко, далеко не безпідставне, по часу також цей момент збігається. Тож до обґрунтування вітальної сили цього полотна слід додати іще один, прихований, інтимний, еротичний момент. Ця картина заряджена еросом, він проявлений у зовні спокійній, можливо задумливій, але всередині пристрасній дівчині. Ця пристрасть, цей рум'янець розлита її щоками, як натяк, присутня в жесті її руки, що не просто лежить на траві або на одязі, а ніби проникає великим пальцем руки кудись за пояс, як невинний еротичний натяк, як момент, що може означати самотню буденність, жарко, тож дівчина висмикнула сорочку з-за пояса, так і певний натяк на чуттєвість. Але от що цікаво, ця українка не є передовсім еротичним об'єктом, як на деяких полотнах того ж Костянтина Маковського, а саме на варіантах русалок. Ні, вона є цілісною, і її еротизм – це її власне відчуття, її особиста чуттєвість, а не виставлена на показ для всіх свідома чуттєвість публічної особи. Такий еротизм зовсім не про салонні натяки та обіцянки фізичного блаженства. Ні, це природна частина загального вайбу картини, отої цілісності та органічності, про які я тут весь час вам торочу. А от в картині Пєрова прихована така ж неочевидна, але дуже сильна особистісна танатичність, тобто потяг до смерті як до образу, як до цінності, як до того, чому є сенс присвячувати увагу. Станом на тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік Пєрову лишалося жити якісь два роки. Він чудово усвідомлював власну смертність, адже хворів на туберкульоз, а ця недуга на той момент була фактично вироком. Додайте до цього травматичну трагедію, яка сталася в житті художника за десять років до того. Тоді від епідемії у тисяча вісімсот шістдесят восьмому — сімдесятому роках помирає майже вся його родина. Спершу кохана дружина Олена Едмундівна Шейнс і потім двоє старших дітей, син та дочка. Це підкосило художника. На деякий час він мігрував в ідеалістичні сюжети Бідермаєра, про що я розповідаю в одному з сюжетів.
І десь тим же часом датується цей автопортрет Пєрова, де він зобразив себе тридцятишестирічним. Подивіться на обличчя цього виснаженого чоловіка, спотворене стражданням, та якщо уважніше поглянути на ці характерні зморшки, або вічним плачем, або ж вічним пияцтвом. Життя було жорстоким до Пєрова, тому чи здивує когось те, що він у своїй творчості тяжів до осмислення смерті, до того ж усвідомлюючи себе смертельно хворим. Але до цієї медитації над смертністю додається і соціально-політичний контекст, без нього Пєров не міг ніяк. Він показує нам те, як російське суспільство дало померти від голоду жінці, яка всього лише хотіла присвятити себе Богові, шукаючи святості в дорозі між монастирями та пустинями, між церквами та скитами. Але знайшла смерть. Така ось ця робота, паломниця. Чи був сенс у її житті? Пєров не відповідає ніяк, але те, що вона померла невідспіваною, відкинутою суспільством, голодною та виснаженою, це вирок тому суспільству, тій неорганічній народності русських, яку плекала імперія. Ось може бути яка ідея в цій роботі. І очевидно, що через органічність ось цього образу, так би мовити, сферичної українки у вакуумі незасміченості природного буття, Кузнецов спеціально або випадково у той самий час дає опозицію Перову. Ні, це не конфлікт, зовсім ні. Це складання двох рівноцінних пазлів. Кузнецов змушує закохатися в Україну, в її природність, в її позитивні цінності. А Пєров дає танатичну, смертельну опозицію нежиттєздатний сплав руського православ'я і руської народності, що плодить або приречених на смерть, або ж ідіотів, як на іншій, ось цій його роботі. І щоб не затягувати цей сюжет іще на якийсь тривалий час, спробую дати вам щось водночас дуже несподіване і водночас доволі ґрунтовне. За перше тут відповідатиме Гоголь, а за друге – Максимович. Тож у продовження цієї історії я зайду з козирів, а саме з цитати, мабуть, із найекзальтованішої наукової статті, на яку за все своє життя спромігся Микола Гоголь, і яка мала просту, але промовисту назву «О малоросійських піснях». У ній письменник, зокрема, таким чином трактує принципову відмінність між українськими та російськими народними піснями. Російська тужлива музика висловлює, як справедливо зауважив Максимович, забуття життя. Вона прагне уникнути неї і заглушити повсякденні потреби і турботи. Але в малоросійських піснях вона злилася з життям. Звуки її такі живі, що, здається, не звучать, а кажуть. Кажуть словами, вимовляють промови, і кожне слово цієї яскравої мови проходить душу.
Ці слова українця Гоголя – важливий аргумент у суперечці з тими, хто бачить його росіянином і тільки росіянином. Ну а перед тим, як перейти до Максимовича та його ще давнішої за Гоголеву розвідки, кілька рандомних фактів про Миколу Васильовича та його любов до української пісні. Думаю, в цьому сюжеті така інформація точно не завадить. Уже на схилі життя, в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, будучи безнадійно підкошеним біполярним розладом, Гоголь серед депресії та маніакальних намагань продовжувати творчість знаходив час для радощів, і вони були пов'язані з українськими піснями. Славянофіл Аксаков того року писав таке: «Троє хохлів – Гоголь, Максимович, Бодянський – були чарівні, вони співали навіть без музики. Гоголь декламував, а решта хохлів жестикулювали й гикали. В посмішці Соловйова проступала зневага, у сміхові Хом'якова добродушне глузування. А мені просто було смішно і весело дивитись на них, як на чувашів або чемерисів, і не більше». Залишу за дужками шовіністичні уколи Аксакова та решти славянофілів, до товариства яких прибило знесиленого Гоголя в останні роки життя. Головне тут визнана великоросом інакшість Гоголя, яка безумовно ріднить його не лише з Бодянським та Максимовичем, але й зі всіма українцями всіх часів, які віддавали перевагу українським пісням перед російськими. Вже задовго до тих часів, у середині тисяча вісімсот тридцятих років, Гоголь мав доволі ґрунтовне зібрання українських пісень. Про їхню кількість свідчить лист до Михайла Максимовича, датований тисяча вісімсот тридцять четвертим роком. «Пісень я тобі з великою охотою писав би, але у мене їх жахлива плутанина. Незнайомих тобі може буде не більше ста, зате відомих, очевидно, більше тисячі». А в петербурзьких записках Гоголь пише: «Покажіть мені народ, у якого більше було би пісень. Наша Україна дзвенить піснями». Любов до українських пісень Гоголь проніс через усе життя. Княгиня Варвара Рєпніна згадувала, як ще за рік до смерті, коли він страшенно постарів душею, досить було йому почути звуки рідних українських мелодій, щоб іскра наснаги, що жевріла в ньому, стрепенулась і яскраво спалахнула. Що тут іще додати? Навіть у цих словах є чітке протиставлення між українською вітальністю та росіянською старістю душі, яка опанувала Гоголя. А ще раніше, тисяча вісімсот двадцять сьомого року, Михайло Максимович писав у передмові до видання збірник малоросійських пісень навіть більш раціонально та переконливо, ніж Гоголь. Суттєва їхня відмінність, на мою думку, полягає в наступному. В російських піснях виражається дух, покірний своїй долі і готовий підкорятися її велінням.
Руський не звик брати діяльної участі в переворотах життя, тому він здружився з природою та любить її живописати, часто прикрашаючи, адже лише тут може вільно вилитися його душа. Він не шукає можливості виразити в пісні обставини дійсного життя, але навпаки бажає ніби віддалитися від усього, що існує, і, закривши вухо рукою, хоче, здається, загубитися в звуку. Саме тому російські пісні відрізняються глибокою тужливістю, відчайдушним забуттям, якимось роздоллям і плавною протяжністю. У малоросійських менше такої розкоші та протяжності. Вони, будучи вираженням боротьби духу з долею, відзначаються поривами пристрасті, стиснутою твердістю та силою почуттів, а рівно з ним і природністю вираження. Якщо негативні порівняння складають, на думку Глаголова та Гнідича, відмінну властивість російської народної поезії, то малоросійські відрізнятимуться позитивністю своїх порівнянь. Друзі, коли я вам розповідаю про різницю між українськими та росіянськими цінностями, між українською та росіянською культурою, а також їхніми кодами, які пронизують мистецтво, мені часто здається, що я надто вже виставляю русських якимись оголтілими варварами та безталанними імітаторами. Але чесно, відверто скажу, факти є впертою штукою. Я знаю справді дуже мало художників, які відверто топили би за російські цінності, за прекрасність, естетичну та моральну переконливість саме росіянських, великоросійських цінностей, які через домінування в імперії злилися із шовіністичними імперськими. Натомість найкращі, справді найвидатніші художники імперії найчастіше є або українськими з домінуванням позитивних українських цінностей, або ж антиросійськими з домінуванням деконструкції росіянських цінностей. Микола Кузнецов є з-поміж перших. У цій своїй роботі він відверто відстоює візуальну повноту та цілісність, природність буття українки у свято. Василій Пєров серед других. Він показує в цій роботі, що органічна єдність народності та православ'я нежиттєздатна в реаліях сучасного суспільства. Смерть з одного боку та божевілля, юродивість з іншого є відвертими коментарями художника щодо соціально-політичної повістки. Тобто суперечності між цими роботами по факту не існує. Ні, вони показують обидва боки однієї медалі. Мертвоту, тяжіння до танатосу, що зрослася з сутністю великоросів. І з іншого боку, вітальність, тяжіння до еросу, як до енергії життєвого тривання, як сутність українців, іконічно втілена тут. Але це моє трактування. Цікаво, чи воно вас переконує. Пишіть про це в коментарі. А я тим часом нагадаю про необхідність та наш святий обов'язок офірувати на потреби українського війська. Тож надішліть іще раз будь-яку суму на збір, який ви вже підтримували. Слава Україні!